Місто Харків, і швиденько показую, як знайти наш магазин з вишиванками. Це метро Центральний ринок, Суздальські ряди дев'ять, будинок торгівлі. І ось по ліву руку перші двері, над ними напис «Франі». Йдемо в ці двері. Відчиняємо та заходимо. Бачимо. Тут кажуть йти туди, але ми підемо сюди. Можна пойти різними способами, але покажу ще один. Ось далі тут написано: вишиванки Франі, йдіть в кінець залу. Швиденько йдемо. І тут опля! Стрілки. Бачимо тут щось женський одяг жіночий. Бачимо вишиванки, йдемо. І тут для вас зроблена ось така інсталяція. Козаки везуть сіль. Це ми робили самостійно для того, щоб ви робили фоточки. Така фотозона. Ця фотозона від нас по ліву руку, а перед нами знову стрілочка. І ми йдемо по ній прямо. Нам потрібно пройти, як вказано на стрілки. Йдемо. Можна не так швидко, як я, але йдемо вперед упевнено. І бачимо напис вишиванки, бачимо наш манекен і бачимо наш великий вибір. Великий вибір. Ось так виглядає моя продавчиня, якщо хтось потрапив не туди. Ось наші написи. І ось це наш відділ. Нагадаю, що ми виробники вишиванок та національних костюмів з міста Харків. Працюємо з дві тисячі сьомого року. І на каналі є посилання на сайт. А харків'ян і всіх, хто приїжджає до нашого міста, запрошую подивитись, які у нас круті вишиванки. Не забудьте підписатись на канал та написати свою думку в коментарі. Пам-пам!